Петро Шотурма став найкращим гравцем ВІБЕТ Екстраліги. Універсал Урагану двічі визнавався кращим гравцем місяця лютого та березня, а також неодноразово входив у символічну п'ятірку туру ВІБЕТ Екстраліги. Петро Шотурма був одним з кращих у пройдешньому сезоні за системою гол плюс пас, двадцять три забиті м'ячі та дев'ятнадцять гольових асистів. Разом з Ураганом Петро у цьому сезоні став володарем Кубка України, а також здобув третє місце в чемпіонаті. Додамо, що кращого гравця ВІБЕТ Екстраліги дві тисячі двадцять три двадцять чотири обирали тренери команд учасниць. Натомість універсал Урагану Артем Фаренюк вдруге у своїй футзальній кар'єрі став кращим бомбардиром чемпіонату. Вперше фінішував на першому місці у списку найкращих бомбардирів він у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, забивши двадцять голів. У цьогорічному чемпіонаті Артем забив тридцять два м'ячі у ворота суперників у тридцяти семи іграх. У чемпіонаті найбільше цього сезону він забивав у ворота рятувальника, Скайап Футзал та Інайті по шість голів кожному. У матчах Кубка України з футзалу Артему вдалося відзначитися чотирма забитими голами. Нещодавно завершився ігровий сезон для команди «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім ФАП», яка змагалася одразу у двох чемпіонатах – аматорській першості України, а також чемпіонаті Івано-Франківщини. Програма «Час спорту» підводить підсумки виступів футбольного колективу з Івано-Франківська. Сьогодні до вашої уваги інтерв'ю з головним тренером молодого та амбітного колективу Ярославом Матвіївим.
Особисто я можу підсумовувати лише другу частину, так як провів з командою півроку від зими. Багато чого в нас вийшло, та багато чого того, що ми планували і робили на тренуваннях, ми втілювали на полі. Звичайно, є деякі проблеми, та, які ми будемо виправляти вже в наступному сезоні, та, але загалом я цей, ці півроку конкретно можу занести команді в актив. Для мене було приємною несподіванкою те, що хлопці дуже високоінтелектуальні, добре сприймали інформацію, і ми достатньо швидко знайшли спільну мову, вони зрозуміли мої вимоги і вже на зборах почали втілювати їх в життя. Там, можливо, нас не вистачило на такий повний відрізок, та і певна втома в зв'язку з тим, що виступали в двох чемпіонатах, вона накопичилась. Але загалом те, що я хотів бачити на футбольному полі, вони показували. Чемпіонат дуже серйозного рівня, тому що я вважаю, що <clears throat> в аматорах виступають команди, які могли би легко претендувати на призові місця і бути в лідерах і другої ліги, і навіть боротися за деякі місця в першій. Це було важливо з точки зору досвіду, та щоб хлопці мали розуміння, з ким вони зіткнуться вже безпосередньо в професійному футболі в другій лізі. Це неоцінений досвід, який нам дав, грубо кажучи, такий Їжу, да, для роздумів, та, і ми тепер знаємо, як ми будемо діяти. На область ми задіювали хлопців, які не мали достатньо ігрового часу на аматорському чемпіонаті. Хлопці проявляли себе непогано, деякі дуже добре. Але загалом, за підсумком деяких моментів, та, ми, можливо, не досягли тих результатів, яких би ми хотіли. В моєму розумінні гра і результат мають йти поруч, та, але бували дійсно ігри, коли ми виглядали непогано, але фортуна відверталась від нас. А були ігри, коли ми показували дійсно дуже хорошу гру і здобували хороший результат. Я постійно беру щось з літератури, передивляюсь різноманітні інновації в сфері спорту і в відео, спілкуюся з колегами, які вже мають певний досвід по роботі і в другій, і в першій лізі, і в прем'єр-лізі. Також проходжу, зараз в серпні буду проходити навчання на диплом А УЄФА, який дасть можливість мені тренувати і в першій лізі головним тренером, і асистентом прем'єр. Але всі мої зусилля зараз спрямовані лише на команду «Ревера». двадцять сьомого числа ми зберемось на перший тренувальний збір. Попередньо гравці пройдуть медогляд, і ми почнемо нашу роботу, будемо вже готуватись до попереднього етапу Кубку України та до старту другої ліги. Підсилення обов'язково будуть, з деякими гравцями є вже домовленості. Не хотів би зараз про це говорити, бо коли вже підпишуться угоди, то тоді вже можна про це буде оголосити офіційно. Є ряд гравців, з якими ми попрощались та побажали їм успіху, подякували за допомогу в цьому відрізку, але, на жаль, далі ми йдемо без них. Кістяк команди зберігається, з попереднього сезону залишилось тринадцять чоловік. Завдання стоїть сформувати боєздатний колектив, та так як ми вперше будемо брати участь в професійній лізі, хочемо спробувати, на що ми спроможні, можливо, будемо далі більш амбітні цілі ставити. Для мене, як для молодого тренера, умови більш ніж комфортні, та все керівництво сприяє моїй роботі, зокрема, і також мого тренерського штабу, так як і всій команді. Мені немає на що нарікати, я хотів би, щоб в багатьох команд були такі умови, як тут. Олександр Олександрович дуже інтелектуальна людина, перш за все, та він справжній керівник, так він цікавиться всіма деталями, футбольними, особистими, тобто він дуже залучений в процес, і мені як тренеру дуже приємно, що керівник цікавиться своїм проектом настільки. Ми розуміємо, що ми молода команда, та і нашими головними вболівальниками є зараз наші батьки хлопців, друзі, рідні. Та ми сподіваємося, що ця армія буде розширюватись, та ми зможемо їх зацікавити, і у нас буде більше симпатиків не тільки у Франківську, а й в області, і може й в Україні. Ми дуже хотіли досягти таких успіхів, як «Ураган», і ми <clears throat> до цього прагнемо, ми будемо все для цього робити, крок за кроком, поступово здобуваючи досвід, знання, переносячи їх і в всі сфери нашого футбольного колективу. Та.
І дуже сподіваємось на високі і п'єдестальні досягнення та і гру в великих конкурентних чемпіонатах та турнірах.
На конференції професійної футбольної ліги було визначено формат проведення другої ліги на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Друга ліга вперше з початку повномасштабного вторгнення буде поділена на дві групи за географічним принципом. Відтак, два дивізіони по дванадцять команд зіграють у два кола, тобто двадцять два тури плюс два матчі плей-офф. Всього офіційно у другу лігу заявлено двадцять три команди. Зокрема, від Прикарпаття братимуть участь два колективи – Ревера дев'ятнадцять нуль вісім ФАП з Івано-Франківська та Пробій з Городенки. Їх суперниками по групі А будуть Вільхівці з Закарпаття, Скала дев'ятнадцять одинадцять, Рух два та Куликів з Львівщини, Верес Ізотоп два з Рівного, Нива з Вінниці, Полісся два з Житомира, Нива два з Тернополя та Реал Фарм з Одеси. Базовий день початку чемпіонату – п'яте серпня. Збірна України під керівництвом Юрія Процюка стартує у Лізі націй. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня у Вільнюсі, Литва, відбудуться перші три стопи в рамках світового етапу сезону Ліги націй Ю двадцять три. Протягом трьох ігрових днів участь у турнірі братиме, зокрема, жіноча збірна України три на три, яка виступає під керівництвом відомого тренера, наставника Б К «Франківськ Прикарпаття» Юрія Процюка. Напередодні старту у Лізі націй головний тренер розповів «Час спорту» про цілі та завдання у Вільнюсі.
Молодіжна наша команда, молодіжна збірна України, це дівчата віком до двадцяти трьох років, уже на вихідні дебютує в Лізі націй. Вони зіграють три стопи в Вільнюсі, і де нашими суперниками будуть команди Литви, Голландії, Ірландії і Румунії. Також молодіжка бореться за потрапляння фіна-, виходу в фінал чемпіонату світу.
Андрій Менів, Андрій Рагара, телеканал чотириста два.